Кишмиш Арарат під назвою Арарат. Терміни дозрівання його сто тридцять днів, сто тридцять п'ять, що вага ягідки тут сім-дев'ять грамів, вибачаюся, шість-сім, термін дозрівання сто тридцять — сто тридцять п'ять днів, грони до шестисот грамів, в розрізі ягідка. Я от зірву ягідки, ось тут, і ось тут зірву. От. Ну так по розміру і не скажеш, що це кишмиш. На покладемо на ваги. Ось вісім з половиною грамів ягідка. От, і ще раз покладемо. А. Трошки вітер колише, дуже чутливі ваги. Ну, мінімально оце шість з половиною грамів. Давайте візьмемо саму велику, розріжемо. Розріжемо, подивимось, що там всерединки. А всерединки там признак, це саме, намек на рудименти. Розріжу я ще отак от. Бачите. Тобто перший клас без насінневості, майже нічого немає. Якщо розрізати отак от впоперек. На вигляд він уже начебто вже готовий. Зараз я скуштую. Ні. Цукор відчувається, але преобладає ще в смаку кислота. Тобто ще пару тижнів йому висіти, і тоді він набере всі свої, свої, свої смакові властивості. Може, і ягідка ще трошки підтягнеться. Грони в цьому році невеликі. Як ото кажуть, чотириста-шістсот грамів, то вони так і є. Може, трошки більше. Е, попередні роки були грони набагато більше. Е, і в той же час е, не дуже ловка погода була, ну встигала. Встигав він набирати цукор, там уже на початку жовтня він був готовий. Тобто дозріває він в, в районі Полтави, в цій широті він буде дозрівати. Так що, я думаю, доволі непоганий, гарний виноград. Зверніть увагу, дивіться, яке, яка ягода тут, який розмір ягоди. От вирву. Автор заявляє по двадцять грамів ягідка. Давайте покладемо на ваги. Терміни дозрівання сто двадцять п'ять — сто тридцять днів. Тобто вона ще не дозріла. Повні, вже їсти верхню ягодку можливо, але вона ще не дозрівша. п'ятнадцять грамів ягідка.
сімнадцять, майже вісімнадцять грамів ягідка. І ось така ягідка по двадцять п'ять грамів. Тобто е- саме оптимально це, звичайно, мати отаку по дві грони на пагін. Е- залишаю е- по дві невеличкі гронки. Ось бачите, тут дві невеличкі. Ну тут е, получилося, що велика і середніх розмірів, і в той же час отака ягідка получилася, по, ну, ви ж бачили тільки що двадцять п'ять грамів. Виглядає він дуже гарно. Е, маленька ягідка, ну як маленька, відносно маленька, вже повністю з'їдобна. Володимир, скуштуйте, будь ласка, скажіть, поділіться своїми враженнями. Я теж спробую, тільки трошки.
Хрустка, дуже смачна, гармонічний смак, м'ясисто соковита. Ось яка м'якоть. Ну, цукерка та і все. Так що цукру тут вдосталь, таке гармонічне співвідношення. Чуть-чуть это саме кислоти чувствується, но цукру досить, досить цукру. Солодка ягода.